Триває наш ефір. Сьогодні у мене в гостях Віктор Півоварський, полковник Збройних сил у відставці, і ми з ним поговоримо про його ініціативу щодо допомоги нашій армії. Добрий день, пане Вікторе.
Добрий день.
Давайте спочатку розкажемо нашим слухачам, хто ви такі і скільки років ви віддали Збройним силам.
Я полковник Півоварський Віктор Дементійович. <clears throat> 28 років прослужив у Збройних силах. З 80-го року я служив у Чернігівському льотному училищі, <clears throat> а з 85-го був призначений заступником начальника училища по тилу, заступником. Проживаю в Чернігові з 80-го року. Не виїздив нікуди за пределы, за границі Чернігівської області. Проживав до 21 березня в Чернігові, а як почали інтенсивні бойові дії в Чернігові, переїхали до батьків в Ушню.
Угу.
І проживав там до 14 квітня. А з 14 квітня вернулися знову в Чернігів і до по сей день нікуди більше не їздив.
Угу. Угу. Пане Вікторе, коли ви пішли у відставку?
Я в відставку пішов у 96-му році.
Це вам скільки років тоді було?
50.
Угу. А це як взагалі військові йдуть у відставку?
Ну, процедура.
Яка є процедура в цьому? До якогось років треба дослужити?
Ну, старший офіцерський состав служить до 50 років. І далі вже можуть предложити продовжити службу, а в принципі вже уходять на пенсію.
Ви так само зробили.
Да, я в 50-му году, через 50 років, от, і я пішов у відставку.
На пенсії? Всього ви 28 років
28 років в армії, да.
віддали армії.
Да.
Пане Вікторе, чи думали ви, що Росія може вторгнутися широкомасштабно в Україну?
Після 14-го року таке відчуття було, але не зовсім вірилось в те, що так може бути, що так варварськи нападе Росія на нас і буде вбивати наших людей, військових, от, і розрушати наші города <clears throat> і селища. І Дуже, звісно, навіть представити не могло. Було як сон. Перві дні це був сон. А коли вже стали бомбити, коли стали <clears throat> нападати і питатися захопити столицю нашу, от, я зрозумів, що це варвари, що це фашизм настоящий. От.
Чи залишилися у вас співслужбовці в Росії? Знайомі якісь, якими ви тут служили?
Є в мене навіть племінник в Петербурзі. От. Но я з ним не спілкуюсь. І з самого початку вторгнення ми абсолютно ніякого спілкування немає, тому що ми зрозуміли, що він йде не по тій дорозі. Хоча сам він родився в Києві, батьки його поховані в Києві, от, а він служив комбригом був, теж полковник, і поселився після того, як пішов на пенсію, поселився в Петербурзі. І з тих пір,
Тобто ви з ним взагалі не спілкувалися?
не після вторгнення взагалі, тому що він зробив таку заяву, що не переживайте, 3 дня і все закінчиться. Тобто вони всі були настроєні, що Росія захватить Україну через 3 дня. Но не так збулося, як повелося.
А чи не пробували ви його переконати у зворотньому, що...
Даже не питався. І ще було питання йому колись. От, а як син піде в армію, він буде захищати своє государство, тобто Росію. От, і ми зрозуміли, що ну, що з ним говорити на цю тему. От, після цього він ні разу не позвонив. Йому вже років 60 більше. От, ні разу не позвонив і не поінтересувався, як ми тут після того, як напали, як бомбили Чернігів, там, його це не інтересувало.
Угу.
І тому ми вирішили, що тут виховання вже не піде йому на пользу.
А товариші по службі, чи є якісь там, чи спілкувалися ви з ними?
Нема в мене товаришів по службі.
По академії були відставники, але вони вже теж у відставці давним-давно. От,
Тобто ви з ними не обмінювалися думками з цього приводу?
не обмінювались думками, і в мене з ними зв'язку ніякого нема.
З якою ви ініціативою прийшли до нас? Що ви пропонуєте?
Ну, я хотів би звернутися до офіцерів, котрі знаходяться в відставці, офіцери, прапорщики, сержанти, от, для того, щоб ми могли усі разом в березні місяці перерахувати по 2, там, 5 тисяч гривень для допомоги нашим військовим, які захищають нас і Україну, і майбутнє України. От. Тому що нас дуже багато в Україні. І якщо ми кожен усі разом в один день там можемо допомогти, а хто навіть більше може перерахувати, от, <clears throat> допоможемо для того, щоб ці кошти пішли на виготовлення дронів. Чому дронів? Тому що дрони грають дуже велику роль зараз в зв'язку з тим, що нехватка снарядів, боєприпасів, а нам треба захищатись, треба знищувати. <clears throat> Треба знищувати ворога, от, і його техніку, а практично вже дуже трудне время наступило у наших військових. Дуже велика нехватка <clears throat> снарядів. І наші союзники допомагають, але бюрократія є бюрократія, і вони дуже з <clears throat> великим запізненням це роблять. Тому вирішив з таким обратитись до цих військових. От. Нас дуже багато, і ми можемо це зробити. Я надіюсь, що вони справжні українці <clears throat> і можуть допомогти нашим воїнам. Звертаюсь до них з цією пропозицією.
А чому саме до військових пенсіонерів?
Ну, тому що <clears throat> ми, військові пенсіонери, отримуємо пенсію гораздо більшу, ніж цивільні люди. І ми можемо дозволити собі допомагати нашим військовим. Я, наприклад, з дружиною ми вже протягом 11 місяців перечисляємо на <clears throat> допомогу військовим по 5 тисяч гривень.
Щомісяця.
Да, щомісяця по 5.
Тобто 55 тисяч ви вже за цей час.
Да, по 5 тисяч. Ну і <clears throat> через United 24 програма «Дія». А є вже такі програми ще в банках і на поштах, де називається <clears throat> «Вернись живим».
Фонд «Повернись живим», так.
Да, «Повернись живим». <clears throat> Да, і там через ці організації можна перечисляти теж гроші, хто бажає це робити.
А чи зверталися ви особисто до ваших співслужбовців, товаришів по службі особисто?
Да, в мене є службовці, да, службовці, є в мене земляк, з яким я учився в Слав'янському училищі гражданської авіації. Я не був курсантом, я не був солдатом, а учився в Славянському училищі гражданської авіації, де отримав офіцера запасу. І там земляк практично з одного села ми, от, він теж перераховує гроші. Він льотчик, став льотчиком гражданським. Він зараз теж на пенсії, перераховує гроші теж те саме. От. І тут по училищу теж є офіцери, які перечисляють і допомагають військовим.
Як ви думаєте, чи знайде відгук ваша ініціатива серед ваших колег?
Ну, хотілося б. Я думаю, що офіцери, які пройшли службу <clears throat> і проживають в Україні, получають без затримки пенсію, треба відмітити, от, навіть в таке трудне время. <clears throat> От, то я думаю, що відгукнуться. Не може бути, щоб вони були черствими душами. Не може такого бути.
Тим паче, коли Україна веде повномасштабну війну.
Да, повномасштабну війну, да. І це буде даже, ну, як сказати, от кожен день слухаєш сводку по фронту, ми з дружиною встаємо, читати починаємо інформацію ще лежачи про то, як проходить день, і радуємося, коли дуже хороші новини, там збивають літаки, кораблі топлять, <clears throat> от, і успіхи на фронті. Ми радуємося. І дуже болить душа, а серце плаче, коли дуже Тяжкі <clears throat> бої і дуже багато загиблих. То я думаю, що не може бути такого, щоб офіцер, який живе в Україні, який отримує пенсію в Україні, є офіцери, які мають бізнес в Україні, от, не відгукнулися. Це, ну, не по-чоловічому буде, так сказати. От.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем нашої програми був Віктор Півоварський, полковник Збройних сил у відставці, який прийшов до нас з ініціативою зібрати гроші. Він звернувся до військових пенсіонерів в першу чергу з тим, щоб зібрати в березні гроші на дрони. Дякуємо вам.
Да. Дякую вам, що пригласили.